Поблизу території колишнього санаторію «Росія», що на Французькому бульварі, компанія «Варда Плюс» почала благоустрій. За словами її представника Юрія Шинкаренка, там мають встановити сходи. Вдень на місці працювала будівельна техніка та робітники.
Станом на п'ятнадцяту годину поблизу траси здоров'я працювала будівельна техніка та робітники. Згідно з інформацією, розміщеною на паркані поруч, тут ТОВ «Варда Плюс» проводить благоустрій території, мають встановити сходи. Ми звернулися за коментарем до робітників, проте вони не розповіли, що тут відбувається.
Без коментарів.
Територія на Французькому бульварі один дріб п'ять, де згідно з інформаційним стендом ТОВ «Варда Плюс» зводить яхт-клуб, огороджена парканом. За ним ходять робітники, проте побачити, що вони роблять, через загороду не можна. сьомого квітня ми направили запит до прокуратури Одещини, щоб дізнатися їхню позицію щодо забудови цієї території. Наразі відповіді немає. За словами речниці відомства Катерини Новочли, інформація щодо запиту до неї поки не надходила. Обіцяють прокоментувати пізніше.
Нагадаємо, десятого квітня на Французькому бульварі відбулася акція протесту. Люди виступили проти забудови пляжу колишнього санаторію «Росія», де компанія «Варда Плюс» зводить яхт-клуб. За словами організаторів, в акції взяли участь близько двохсот людей. За даними поліції діалогу, близько сорока. Подробиці далі у сюжеті.
О дванадцятій годині на Французькому бульварі один дріб п'ять почали збиратися люди. Вони вийшли на акцію проти забудови пляжу колишнього санаторію «Росія», де сьомого квітня компанія «Орендар Варда Плюс» відновила будівельні роботи.
Поки ми в законний цивілізований спосіб в судах вирішуємо це питання, вони заганяють техніку і кажуть, та нам похер. Ми тітушок на, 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 наженемо, ми охоронні фірми наймемо. У нас є бабки, ми вирішили на, верховну, на, на, рівні, на рівні вищого адмінсуду. Що ви зробите? А от, ми, а от що ми зробимо? У нас є от солідарна дія українських громадян. Все, що у нас є. Готові поборотись? Ми готові, наприклад.
На загородженій парканом території ходили невідомі люди та стояла будівельна техніка. Представник компанії «Варда Плюс» Юрій Шинкаренко запевнив, будівельні роботи наразі не проводяться.
Верховним судом дану ухвалу було скасовано. На сегодняшний день у ТОВ «Варда Плюс» есть все правовые основания выполнять строительные работы. Но замовником будівництва було прийнято рішення щодо розгляду справи в Одеському окружному суді, ним не будуть проводитися будівельні робі- роботи.
Юрій Шинкаренко додав, наразі «Варда Плюс» проводить благоустрій території.
ТОВ «Варда Плюс» получила дозвіл у Департамента архитектуры Одесского городского совета на благоустройство. Отвечая на ваш вопрос, на сегодняшний день проводится благоустройство территории путем установки лестницы. Пляж будет общедоступный, что у ТОВ «Варды Плюс» не возникают никакие права ни на лестницу, ни на пляж.
Юрій Шинкаренко запевнив, на відведеній земельній ділянці ТОВ «Варда Плюс» планує звести п'ятиповерховий яхт-клуб. Адвокат Автомайдану Олексій Мельников це заперечив.
Умови договору оренди. Пункт п'ятий. Читаю. п'ять один. Земельна ділянка передається в оренду для експлуатації та обслуговування нежитлових будівель яхт-клубу з рятувальною станцією.
Тут були будівлі на момент дев'ятнадцятого року яхт-клубу. Вони використовувалися у якості яхт-клубу під виглядом начебто яхт-клубу. Тут буде повноцінний цілорічний готель, який призначений на одночасне перебування трьохсот шістдесят плюс осіб.
Учасники акції виступили проти того, щоб «Варда Плюс» займалася благоустроєм території.
Ми не хочемо благоустрою. Будь ласка, забирайте звідси геть зі своїм благоустроєм.
Якщо ви не згодні, є судова гілка влади.
Ми не згодні. Друзі, ви згодні?
Ви маєте.
Я не хочу, чтобы Варда Плюс благоустраивала эту территорию. Я не хочу, чтобы департамент, как там вы сказали, э, строительства, архитектуры, да, какой-то, благоустраивал эту территорию. Я не хочу. И я думаю, что тысячи и десятки тысяч людей в Одессе этого не хотят.
Наприкінці акції люди демонтували одну з секцій паркану, на якій була намальована свастика.
Ану, ану, ану. Ні, не треба, не треба, не треба, не треба. Красиво. Красиво.
За словами організаторів, в акції взяли участь близько двохсот людей. За даними поліції діалогу, близько сорока.
Акція проходила мирно. За попередніми підрахунками, кількість учасників приблизно сорок осіб, біля близько сорок осіб, може більше, може менше.
Ні, ні. Пляж ви частину. Е, давайте наостанок ми зробимо одну, одну штуку. Мені здається, такого.
Юлія Лобурак, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.
Журналісти Суспільного звернулися за коментарем до речниці Одеської міськради Наталі Мальцевої. Чи зможуть чиновники його надати, вона не знає. Нагадаємо, у дві тисячі дев'ятнадцятому році прокуратура подала позов проти забудови та оренди пляжу компанію «Варда Плюс». Ця справа розглядається у трьох судах – Приморському районному, господарському та адміністративному. У березні дві тисячі двадцять першого року Касаційний господарський суд Верховного суду дозволив проведення будівельних робіт. сьомого квітня на загородженій території працювала техніка та робітники, був виритий котлован та закладений фундамент для будівлі.